Піротехнік Д С Н С – це дуже важливо та одночасно небезпечна спеціальність.
На рахунку героя цієї програми близько тисячі виїздів на знешкодження вибухонебезпечних предметів.
В обов'язки мого підрозділу входить виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів на території Запорізької області, Херсонської, Харківської. Під час війни, напевно, нема такої професії, яка не була би безпечною. Тобто, да, є такі професії, як сапер, які несуть в собі трохи підвищену небезпеку. Звісно, є таке, ну, опасність є, але працюємо та будемо працювати. Специфіка, безусловно, змінилася. Я до повномасштабного вторгнення був, служив в цю, цій же структурі, але я був начальником рятувального відділення, це трохи інша специфіка. Тобто, можна сказати, це для мене зараз щось нове. Їду з одними думками, щоб повернутися додому, до сім'ї, щоб кожен підлеглий з мого підрозділу повернувся до своїх сімей. Ну, але ми туди їдемо також допомагати людям. Ми ж там працюємо на критичній інфраструктурі, на лепах, на водопроводах, на газопроводах. Тобто розуміємо, що їм треба теж повертати життя домів. Напевно, це мій перший виїзд, саме більше запам'ятався, тому що далі я якось, ну, не можу відокремити, тобто все як, ну, як професія, як робота. Нагорода називається «За відвагу в надзвичайній ситуації». Але вона вручалась на розсуд керівництва. Я думаю, що і кожен сапер, кожен військовий заслужує, ну, заслуговує на якесь поширення, на, на нагороду. Війна мене застала, я змінився тоді з караулу і перебував на той час вдома з сім'єю. Зранку позвонив телефон, викликали до збору аварії на, до місця дислокування. Ну, визвали в частину, та далі вже були вказівки керівництва, що як робити. Мрія у мене, напевно, зараз, як у всіх людей, щоб закінчилась війна, це Тож, ну, у нас, у всіх нас е- змінилися взгляди, що таке просто щастя для людини. Е- і хочу, звісно, повернутися додому, до свого рідного Мелітополя.
Артилерійські снаряди – це боєприпаси, які найчастіше використовує окупаційна армія для обстрілів прифронтових населених пунктів.
Про їх небезпеку та як діяти у разі виявлення розповість наш фахівець.
Артилерійські снаряди призначені для ураження живої сили або техніки супротивника та споруд. Артилерійські снаряди бувають фугасні, осколочно-фугасні, кумулятивні, бронебойні, бетонобойні, димові, освітлювані, хімічні. Калібр їхній дуже великий, починається від тридцяти міліметрів. Найчастіше нам потраплялися на Запорізькому напрямку, це сто п'ятдесят другий калібр. Це артилерійський снаряд, він як використовується в, в артилерійських установках, так і в танкових. Виявляють їх зачастую, якщо не спрацював підривник. Вони залишаються і несуть собі велику загрозу, тому що вони пройшли канал ствола і вже є небезпечними. Снаряди поділяються на першу та другу категорію. Першу категорію мають право переносити тільки спеціалісти, піротехніки, там, з поліції або з е, Збройних сил. Люди, які мають зв'язок з знищенням боєприпасів. Другу категорію знешкоджують піротехніки на місці. Тобто роблять усе, щоб воно не несло загрозу навколишньому середовищу та людям. Робляться спеціальні ями для знищення боєприпасу або бруствери. Робиться так, щоб не було розльоту осколків та не несло загрозу людям. Коли людина знайшла вибухонебезпечний предмет, вона робить заявку на сто один, помічає місцевість всю стрічкою, тканиною або бутилкою, щоб фахівці могли знайти цей вибухонебезпечний предмет.
Напередодні опалювального сезону необхідно підготувати власні оселі до зимового періоду.
Про небезпеку пічного опалення та як уникнути надзвичайних ситуацій далі у сюжеті.
У житлових будинках, які мають пічне опалення, особливу увагу необхідно звернути на дотримання вимог пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації печей. В цих будинках найчастіша причина пожежі – це перегрівання печей, це утворення тріщин в цегляній кладці, розпалення печей за допомогою горючих та легкозаймистих рідин, а також випадання з підтопкового отвору, з топкового отвору розжарених вуглин. Перед початком опалювального сезону необхідно перевірити печі та димоходи, почистити їх від сажі, відремонтувати, також зашпарувати тріщини за допомогою глиняно-пісочного розчину. Також побілити димоходи в, на горищі та вище. Якщо ви користуєтесь пічним опаленням, то вам необхідно дотримуватись наступних правил. На початку та впродовж усього опалювального сезону необхідно очищати печі та димові труби від сажі для того, щоб уникнути її займання. Перед топковим отвором на підлозі необхідно розмістити лист металу розмірами не менше нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих метрів. Попіл та шлак, що видаляється з печі, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. При експлуатації печей забороняється, забороняється використовувати печі, які мають тріщини, залишати печі, які топляться без нагляду, а також доручати їх нагляд дітям. Сушити та складати речі та будь-які горючі матеріали на печах, залишати безпосередньо перед топковим отвором горючі речовини та матеріали. Забороняється також розпалювати печі за допомогою горючих та легкозаймистих рідин. Зберігати у приміщенні біля печей запас палива, який перевищує добову потребу. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топкового отвору. У разі виникнення пожежі ми повинні телефонувати сто один. Поки їде пожежна охорона, якщо в нас є вогнегасник та первинні засоби пожежогасіння, ми самотужки пробуємо ліквідувати наслідки пожежі. Це вогнегасник, це відро з піском, відро з водою. Для гасіння пожежі, якщо це в нас, уявимо, загорання від печі, це якісь горючі речовини, які поруч з печ-, з піччю розміщені, або це підлога дерев'яна, яка загорілася по причині того, що розжарена зола випала з топкового отвору. Нам достатньо будь-якого вогнегасника, будь то вуглекислотний вогнегасник, чи це порошковий вогнегасник. Любим вогнегасником ми можемо гасити дану пожежу.
Аби навчити дітей безпеці, за ініціативи Ем Ве Ес України та у співпраці з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ Україн створено проєкт «Мобільні класи безпеки».
У цих класах діти здобуватимуть знання про ризики, які несуть міни та вибухонебезпечні предмети, а також як діяти у разі виникнення пожежі.
Мобільний клас безпеки – це спільний проєкт Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції України. Він створений за підтримки, за підтримки ЮНІСЕФ. А взагалі ми в цьому класі розповідаємо дітям про культуру безпечного життя. Ми розповідаємо про пожежну безпеку, мінну безпеку, правила поводження на водоймах. Усі наші заняття проводяться спільно з ювенальною поліцією, які також розповідають дітям про правила дорожнього руху, про кібербулінг та інші там теми, які вони вважають за потрібне донести до дітей. Тобто ми формуємо у дітей культуру ведення безпечного способу життя.
Це замасковані іграшки, к яким підв'язана леска до гранати. Якщо їх підняти, вона видернеться і може бути взрыв. Її не треба нічого трогати.
Я знаю про вибухонебезпечні предмети, що їх не нельзя піднімати, що вони можуть бути як в іграшках, так і прості, просто закопані в землю, біля, можуть бути зеленими, там, коричневими, сірими.
Треба відійти на безпечну відстань та зателефонувати спеціальній службі. Або просто зателефонувати поліції чи ще комусь.
Не чіпати, і ти, якщо його побачиш, чи міну, то ти йдеш тією же дорогою, що і, ну, йшов туди вперед. Та кажеш батькам, і вони телефонують службі безпеки, що вони розміновують.
Я можу піти до сусідів та попросити допомогти. І поки вони будуть допомагати, поки ми будемо стримувати вогонь, ще зателефонувати пожежникам. І, вон... і поки ми будемо втримувати вогонь, вони приїдуть. Я буду попереджувати ще батьків про це, щоб вони знали.
Батьків, якщо їх немає вдома, то сусідів попередити.
Наша програма добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!